Помідори з споконвічно російською назвою Маруся стануть відмінною підмогою для організації святкового застілля взимку. Плоди-вершки з щільною м'якоттю ідеально підходять для засолювання. Крім того, цей ранньостиглий сорт побалує вас вітамінами, заповнить порожню томатну нішу, поки на грядках зріють великоплідні різновиди з більш пізніми термінами дозрівання. Історія томата Маруся. Маруся надійшла на сортовипробування в дві тисячі шостому році за заявкою ТОВ «Агропланета». Організація знаходиться в Санкт-Петербурзі, є офіційним представником satimex quedlinburg. Ця німецька компанія, автор Марусі, її фахівці займаються селекцією, вирощуванням і поставками насіння в різні країни світу. Зважаючи на своє європейського походження, сорт поширений в країнах ближнього зарубіжжя, Білорусі, на Україні і в Україні. Оригінатором і правовласником сорту стала «Агропланета». У Держреєстр томат занесений в дві тисячі сьомому році, допущений до вирощування у всіх регіонах Р Ф. Ми вже перестали дивуватися тому, що в магазинах насіння під однією назвою продаються абсолютно різні томати. Торкнулося це і Марусі. Офіційно зареєстрований і знаходиться під охороною сорт компанії «Агропланета», але в продажу можна виявити Марусю від біотехніки з жовтими плодами-вершками і від української агрофірми «Псец» з гострою вершинкою. Маруся від «Седек» відповідає описом і видом оригіналу опис сорту. Томат Маруся ранньостиглий детермінантний, створений для особистих присадибних господарств, вирощується у відкритому ґрунті з тимчасовим укриттям плівкою в кінці весни, початку літа. Кущ цього сорту компактним, на висоті близько вісімдесят сантиметрів вершкується, тобто вінчається квітковою пензлем. Стебло вище не росте, плоди в повній стиглості червоні, яйцевидної або овальної форми. Городники люблять називати такі томати вершками. Вага кожної помідори – вісімдесят дев'яносто п'ять, шкірка гладка, тонка, але міцна, м'якоть щільна і соковита, плоди міцно тримаються на кущі, навіть повністю зрілі не обсипаються, урожай добре зберігається і транспортується без втрати якості. Смак професійні дегустатори Держкомісії оцінили на відмінно, помідори використовують для салатів, їдять свіжими. Крім того, Маруся вважається одним з кращих засолювальних сортів. На сайті виробника вказується, що томат призначений для виготовлення кетчупу, томат-пасти і цільноплідного консервування з шкіркою і навіть без неї. Сорт відрізняється стабільною врожайністю, зав'язує плоди в будь-який несприятливий літо, стійко переносить перепади температур і спеку. Маруся не хворіє фузаріозом і вертицильозом, середнеустойчива до фітофторозу. Ще одна особливість – короткий період Плодоношення помідори достигають дружно. Кущі віддають весь урожай до кінця серпня. Незважаючи на це, Маруся дуже урожайна для дрібноплідного сорту. З квадратного метра без особливого догляду можна зібрати шість кома дев'ять к плодів, а при інтенсивній агротехніці з частковим пасинкуванням, підгодівлею і поливами дак з куща. Відео огляд засолювальних томатів Маруся на чотири хвилини. Особливості вирощування. Насіння томату Маруся сійте в березні, за п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів до висадки на постійне місце. Додайте до цього терміну ще п'ять-сім днів на появу сходів. Ґрунт для розсади можна купити або скласти самим з два частин садової землі, два частин компосту і один частини річкового піску або іншого розпушувача, вермикуліту, перліту, кокосового волокна. Отриману суміш для профілактики чорної ніжки та інших грибкових хвороб за тиждень до посіву продезінфікуйте окропом або потримайте в духовці до ширяння. Така процедура очистить і від яєць, і личинок шкідників, сплячих в землі. Насіння промийте в фіолетовому розчині марганцівки, сійте їх в загальну миску за схемою два три. См. Глибина закладення один сантиметр. Оптимальна температура для проростання двадцять п'ять двадцять сім С при шістнадцять. І нижче насіння можуть не зійти, згнити в землі, сходи перенесіть на вікно і в перші дні ретельно стежте за вологістю ґрунту. Корінці ще дуже слабкі, найменше пересихання навіть верхнього шару призведе до загибелі. Коли на сіянцях сформуються по два справжніх листочка, розсадити їх по стаканчиках об'ємом п'ятсот мл, витягнулися рослини заглибити. Кущики марусі в розсадний період компактні, ростуть не дуже активно, харчування в просторому стаканчику з родючим ґрунтом їм цілком вистачить, однак за тиждень до висадки рекомендується дати повну комплексну підгодівлю, що містить переважно калій і фосфор. Такі суміші легко знайти в садівничих магазинах, наприклад, біогумус від Флорізел для томатів, перців і баклажанів. Повністю відповідає вимозі. За сім-десять днів починайте загартування розсади, а поки томати звикають до вулиці, приготуйте грядку, перекопайте або розпушити землю, попередньо внісши на один-два відро компосту і один-два склянки деревної золи. Марусю висаджуйте за схемою чотири нуль шість нуль. Перші один-два дні притіняйте, надалі цей сорт можна вирощувати за ледачою технологією, тобто без поливів, підгодівлі і пасинкування, не виключається тільки підв'язка, але якщо ви приділите Марусі трохи часу, то отримаєте більш вражаючі результати. Поливайте раз в тиждень під корінь теплою відстояною водою. Для профілактики фітофторозу можна додати в лійку фітоспорін, один-два стл концентрату з пасти на десять л води. Через два тижні після висадки полийте тим же добривом, яке було потрібно перед пересадкою. Повторюйте таку підгодівлю кожні десять-чотирнадцять днів, видаляйте пасинки, що виростають нижче першої квіткової кисті.
Вище можна тільки проріджувати крону, якщо маруся росте у вас пишною і густою мітелкою, міжряддя рихлите або мульчируйте, підгортання не обов'язково, воно зробить кущ могутніше, але відсуне термін початку плодоношення. Плоди марусі зріють дружно, добре зберігаються і на кущах, і в холодильнику, можна зривати в міру потреби, але не відкладайте збір врожаю на самий кінець літа, початок осені. Коли помідори замість вас почне з'їдати фітофтороз, відгуки городників про томаті сорту Маруся, від Марусі відмовилася кислятина. Може, у вас вийде моя порада пару кущів на пробу лаводах. Дача в Тблюлуфі версіон індекс один два чотири вісім один один п'ять нуль. Цього року садила в ох томати Маруся, крайня північ, енергія, вибух Каспар. Росли дуже добре, не поливала взагалі, тільки при посадці. Помідор було море, незважаючи на посуху. На початку серпня пішли тумани, довелося зібрати все ще зелене, все дозріло, все пішло в банки. Наталія Василова шість три х в Асіандарю пост три дев'ять нуль сім один. Томат Маруся щедро обдаровує смачними плодами-вершками, придатними переважно для консервування. Догляд за компактними кущами мінімальний. Сорт економно витрачають воду і добрива. Для укрупнення помідорів бажано пасинкувати, а підв'язувати стебла обов'язково.